Я щойно закінчила знімати відео про готові роботи і вирішила почати знімати влог. Не знаю, вийде цей влог чи ні. Але зараз ми так віддвинемо всі мої готові роботи. Я покажу вам, над чим я працюю зараз. Ось тут у мене моя корзинка. Не буду показувати все, але покажу роботу. Ось. <laughs> Це тіло, це буде гусь, гусачок. І в мене вже на нього є готові ніжки. Так, ні, це в мене клюв. Тут я роблю йому крила, і насправді залишились тільки крила, і, можливо, ще буду робити якийсь капелюх. У мене тут є вже ноги. Отакі ноги я йому зробила. І тут ще будуть такі, як це то. Ось. Тобто буде якось ось так нога. Зараз роблю крила і сподіваюсь, сьогодні четверг, 1 травня. Сподіваюсь, до 8 в ідеалі закінчити, бо в мене зараз буде тиждень канікул, ну і якраз буде час. Як я й сказала, залишилось зробити тільки крила. І, можливо, я оце вчора так думала, можливо, зроблю якийсь капелюшок, а-ля кепку, а-ля щось таке. І ще одна робота, яку я роблю і вже майже закінчила, це космонавт. Ось такий космонавт, астронавт, космонавт. Він у мене майже готовий, в нього вже є голова, в нього вже є тіло, трішки мені от якось голова непропорційна чи що. Його треба тільки, по факту, так, тільки треба його зшити до кучі і зробити йому маленькі детальки, типу тут рюкзачок. А ні, здається, я навіть це робила. Тільки зараз не можу знайти. Ага, є ось, ну не рюкзак, а типу ось тут у космонавтів є така деталь. І таку саму, здається, ось так я хочу пришити теж як рюкзак з киснем, типу, на спину. Тобто буде одна на спині, одна на животику. І якісь трубки такі зробити. Хочу закінчити теж до кінця своїх канікул, тобто до 7 числа, але не впевнена, що зроблю це. От, але надія є. Це ось дві роботи, над якими зараз працюю. В планах закінчити їх до 8 числа і бажано почати ще одну роботу. Або, якщо станеться щось неймовірне, і я замовлю нитки, бо в мене є два процеси, на які треба нитки, але я якось... Все, в мене руки не доходять їх замовити.
їх замовити. Якщо в мене дійдуть руки, я все ж їх замовлю, то тоді ще й закінчити ще два процеси, але я не буду їх поки що показувати, бо це такі іграшки, ну, не хочу їх показувати зайвий раз. От, коротше, це мій план на найближчі дні. Сподіваюсь, все вдасться. От, ну і піду працювати. Так, сьогодні в нас субота. Минулий відрізочок я знімала в четверг. Завчора я закінчила всі детальки. Тут у мене космонавт, я <laughs> забулась і зробила йому цілих три деталі. Треба було тільки дві. Ну, буду дивитися, яка підійде краще. Це, типу, як наплічник, і попереду теж у них є така, як наплічник, ну, панель, не знаю, голова. Не знаю, буду міряти. Сподіваюсь, коли все це зішью в кучу, то мені сподобається, як це буде виглядати. Можливо, потім ще для декору додам якісь, не знаю, ну, тут буде вишивка ще. От, тут у мене мій гусь, гусачок. Нема в нього хвостика, бо довго я експериментувала, і хвостик не удався. Але є кепка. І думаю, ще зробити капелюшок. Ось тут роблю. От, пишу вже опис. Планую сьогодні написати повністю опис, бо досить такі великі, масштабні і складні іграшки. Зазвичай в мене вони попростіше і поменше. Ну, бо навіть описати, як в'язати крило. Так, отут ось три пір'їнки такі, або ось тут пальчики. Чи як вони, ну, пальці, так. Це треба все поописувати, детально поописувати. І буду, я ж сказала, буду робити два варіанти. Буде кепка і буде капелюх такий, ну, з бортиками. От, в планах сьогодні написати описи, а завтра зшити. Не так багато часу, не так багато сил. Тому не знаю, чи встигну. Ну, я сподіваюся встигнути. А з понеділка буду починати веселий тиждень, шалений тиждень стартів. У мене вже є дуже багато ідей. І сподіваюсь, все вдасться. От. Ну, а так, це буде вже дві готові роботи за перші дні травня. Ще розбирала свою корзинку з процесами і знайшла таку голову. Це ще восени я починала. Це мав бути якийсь а-ля зомбі. Але зараз я не знаю, чи буду їх закінчувати, чи може його розпустити, бо я хотіла зробити зомбі, щоб в нього тут як мізки були.
Не знаю. Плюс почала з голови, я ніколи не починаю з голови. Можливо, розпущу ось тут трохи цієї шиї, тобто до голови, і відріжу нитку, закріплю. От. А зомбі буду вже в будь-якому випадку починати в понеділок чи вівторок, ну, вже в тижні стартів. І подивлюсь, можливо, зроблю для того зомбі зроблю іншу голову, а з цього зроблю якогось іншого такого теж монстрика, ну, бо колір, такий колір в нього не живий, <laughs> скажімо так. От, нитки має вистачити, я сподіваюся, що і вистачить. Ну, в будь-якому випадку в зомбі буде багато одягу, тому має вистачити. Плюс він так само так по собі має бути невеликим. А сьогодні в понеділок знімаємо заключну частину влогу. Вийшов він дуже короткий, все через те, що я хотіла робити його тиждень, тобто до середи або до четверга, але потім виявилося, що зараз починається шалений тиждень стартів, вирішила, що краще все ж таки зняти окреме відео ще про старти. Так, я все ж закінчила обі іграшки. Закінчила я їх ще в суботу, але в неділю оформлювала майстер-класи, було багато роботи, тому сьогодні показую їх тільки сьогодні. Ось такий в мене вийшов астронавтик. У нього можна ставити каркас, дріт.
І буде він набагато, мені здається, ну, руки менше <laughs> будуть стирчати. Загалом, щоб вони не стирчали, можна було його менше набити ось тут, але наповнити. Але вже як є. Мені дуже подобається. Тіло в нього вив'язується цільним елементом, ручки. Зараз покажу. А ручки теж ув'язуються. І потім нашивається, пришивається голова, пришивається панелька спереді і позаду теж. Дуже гарний він вийшов, саме такий, як я й хотіла. Довго я думала, як його зробити, довго мені ця голова не подобалась. Зараз, мені здається, я її трішечки криво пришила, але ми не звертаємо на це увагу. От, в цілому, вчора вже запостила його у Facebook, бачу, багатьом людям сподобався. От. І гусачок теж його закінчила. Насправді, от якось <laughs> не знаю, чи потрібна йому тут ця кепка, чи ні. Ось така кепочка. Ось такий гусачок. Тут у нього лапки, крильця. Він без хвостика, бо я говорила, що я не знаю, як йому хвостик тут зробити. Такий у нього гарний клюв. От, в цілому дуже гарний вийшов він. Мені подобається. Можливо, перероблю йому тільки капелюх, або взагалі без капелюха залишу, не знаю. Буду ще думати, дивитись, можливо, пізніше влітку, як буде гарна погода, то перефоткаю його ще без капелюха, без кепки. Бо у нас останні декілька днів така прекрасна весняна похмура дощова погода. Доща нема, але досить похмуро. Я таке люблю. От. Дуже мені сподобались обидві ці іграшки. Єдиний мінус те, що тут дуже багато пришивати, а пришивати я дуже не люблю. Але в цілому кінцевий результат вийшов саме таким, як я і хотіла. От, найбільше, звісно, мені подобається те, що вийшов астронавт, бо гусачок така штука, що я б ще якось перетерпіла, якби він в мене не вийшов, а астронавт я прям дуже давно думала, щоб його зробити, і нарешті. От. Ну, в цілому це все. Дякую всім за перегляд.